В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаю щиро з неділею святою. Дякую Богові за ту благодать, яку Він благословляє нам, немічним, недостойним. Дякую вам за віру, за спільну молитву, бо де двоє чи троє в ім'я Господнє, там Він серед нас. Сильна молитва келейна, але молитва літургійна, вона підсилюється, якби резонується багатьма серцями, правда? Це як орган. От можна гарно заграти мелодію на сопілці, але орган, він звучить більш потужно. На те церква, для того церква насправді. Можна і самому спасатися. Нема мови. Можна відро й одному пальцем нести, правда? Але всією рукою якось краще, зручніше. Минулого разу ми говорили на тему «Бог в нас». Ну, це дійсно таємниця від віків і поколінь. Її явив Христос. Її відкрив нам Господь. Але насправді вона і донині для багатьох залишається а, таємницею. Чому? Для кого? Ну, зрозуміло для кого? Для зовнішніх. Той, хто намагається збагнути Бога розумом, що насправді неможливо. Чому? Бо Бог є дух. А духа тільки духом, так, споріднене пізнається спорідненим. Так? Тілесне тілесним, так, тілесними очима. Розумове, душевне розумом.
А Бог є дух, духовне духовним. І от ми про ці духовні речі говоримо, і вони є для нас найважливішими. Бо це і Євангелія. Та Євангелія, яка сьогодні навіть, ну, насправді, по великому рахунку, схована. Як схована? Ну, дивляться і не бачать, слухають і не розуміють. Хтось в обрядах застряг, хтось в букві Писання і з ожорсточеним серцем одне одному тичуть в Біблію, кажуть, також ж написано, та тут же ж сказано. От. Так жартома можна сказати, одне одного, той хрестом б'є по голові, а той Біблію. А розуміння правдивого, духовного немає ні там і ні там. Бо, щоб відкрилося це розуміння, треба просто розкрити серце. То дуже просто. Де просто там ангелів зі сто. Тому ми і виголошуємо це на літургії постійно. Премудрість проста, премудрість прості. Станьмо просто, станьмо простими. Насправді все вчення, от, е, будь-яке вчення, будь-яка практика, вона ж так само для зовнішніх. Бо вона веде до е, Царства Божого. А в Царстві Божому там вже інший утішитель, там вже не слово зовнішнє правди, там вже Дух правди тебе навчає. Здобудь Духа Святого, і Дух Святий тебе всьому навчить. Все дуже просто. Там уже учитель відкривається вищий, учитель істинний. Там відкривається перше джерело. Чуєте, каже, з того серця відкриється, каже, джерело води живої. Все. І воно вже буде навчати. Воно вже буде навчати. І принцип дуже простий. Пізнай себе, пізнай Бога в собі і пробувай. Все. Оці три фрази. Пізнай себе, пізнай Бога в собі і пробувай. І більше нічого не потрібно. Як просто. Не треба багато слів. Ці всі слова, ці всі дії, вони лише для того, щоб привести ось до цього. Щоб показати шлях. Розкрий серце своє. От вона Євангелія. Не треба зусиль, чуєте? Царство Боже зусиллями береться, сказано. І букву хто розуміє, починає багато зусиль прикладати. Господь каже, моє ярмо легке. Ну, знов, щоб, щоб ці речі трактувати, треба мати досвід е, духовний. От, от для чого, власне, і існує церква? Для чого, власне, і існує релігія як колективний досвід віри? Для чого, власне, існує церковне передання те саме? Воно потрібно, дехто каже, навіщо? Я можу сам спасатись. Можеш.
Але чи спасешся? Можна і на матраці надувному спробувати море перепливсти. Може, комусь і вдається. Нема питань. Можна, але трудно. Краще на кораблі, краще разом. В тому ковчегові, що є церква Божа. І оцей колективний досвід віри, він необхідний. По-перше, як вказівник правильного шляху. Бо ти можеш туди йти, ти можеш читати Слово Боже і не розуміти шляху. І тобі за все життя так і не відкриється, що шлях один – це шлях смирення. Друге, для того, щоб вчитися на чужих помилках. Ось що таке колективний досвід віри. Це досвід чужих помилок, поразок і перемог так само. І ти навчаєшся. Ті, які вже наступили на ці граблі, тобі пояснюють. Ті, які потрапили десь в ту яму, чи там десь в якусь, в якусь, якесь болото, і вийшли звідти і кажуть, туди не йди, туди не йди. Там. От для чого. І третє, колективний досвід віри потрібен для того, щоб уберегтися від зваби духовної, від прелісті. Бо ти можеш подумати, що це в тебе вже духовний досвід, а насправді це буде досвід душевний. Ти будеш думати, що в тебе в очах сльозорозчулення, а це просто істерика душевна. Ось і все. А це психічний розлад якийсь. Тому певна річ, певна річ, цей колективний досвід, він потрібен. Але насправді дійсно ми розуміємо, що кожен спасається сам по собі. Цей досвід, він лише засіб, він от для цих трьох речей, так? Як ніби дорогу за тебе ніхто не пройде. Тобто цю дорогу ми маємо кожен пройти окремо. На цьому шляху можуть стояти віхи. От це є цей досвід. Так? Колективний досвід віри. Церковний досвід. Там є ці віхи, вони тобі допомагають іти. Він подібний до проторної дороги, правда? До стежинки, яка вже натоптана. Нею легше йти, ніж самому рушити через чагарник, продиратися. Можна і так. І дехто так і робить. І це не означає, що обов'язково загине і не вийде з того лісу. Може і вийти. Але легше, і правильніше, і безпечніше йти цією дорожкою, яка вже, вже, вже протоптана. Але все одно будеш іти ти сам. За тебе ніхто не піде. Це твій досвід. Ти маєш до цього прийти.
І врешті-решт ти все одно приходиш до ось цього. Бо це вершина вчення, це дуже просто. Пізнай себе, пізнай Бога в собі і пробувай. Все, от в цих трьох фразах повністю все. І от зараз я фактично про це проповідую постійно, тому що в цьому простота. Не потрібно зусиль. Чуєте? Наші зусилля, оце Царство Боже зусилля береться, наші зусилля полягають лише в тому, щоб відмовитися від будь-яких зусиль. І для цього потрібна мужність. От коли говориш, слухай, це ж легко, Господь каже, моє, каже, моє, каже, ярмо легке. Ти просто відмовся від будь-яких зусиль. Як це так? Отак. Довірся вищій силі. Не, не, не просто вір в Бога, не просто віруй, а довірся. Бо й біси вірують, але що? Тремтять від страху, від гніву, від образ, від заздрощів, пожадань і так далі. Ти довірся цій вищій силі, ну, яку ми називаємо благодаттю, правда Боже? Чуєте? Довірся. Яка простота? Ні, реально довірся, не просто там розумом там, чи, чи на словах, а реально от довірся цій вищій силі. До смерті, каже, не возлюби життя свого. А може та сила вища хоче тебе забрати вже. Будеш кричати «ні», значить ти не довіришся. Ти довірся от повністю, попробуй. Це дійсно, це політ. Це оце навзнак на мати. Так. Це дійсно не дихання, не думання, не я живу, не життя, каже, не я живу. Христос живе в мені. Чуєте? Яка сила? Це називається водимість духом. Довіритись цій вищій силі. Довіритись благодаті. І що тоді? І тоді ця благодать буде діяти в тобі. От, ну я живу. І не тільки в тобі буде діяти, вона буде діяти через тебе. Як все просто. Дивіться, ніяких зусиль не потрібно. Наші зусилля полягають лише в тому, щоб відмовитись від будь-яких зусиль. На це потрібна мужність. Це і є зусилля царства. Царство Боже зусиллями береться. Але яке це легке зусилля? Слухай, воно всім доступно. І воно доступно завжди. Я вам скажу так. Ніщо не може перешкодити нам стати вільними. От ніщо. Ніщо не може перешкодити нам, крім нашої гордині.
Де б ти не був, ти можеш спастися. На смертному одрі, в тюрмі, в лікарні, де тобі? Ніщо. Послухайте, це блага вістка чи ні? Ніщо не може перешкодити нашому спасінню. Ніщо не може перешкодити нам стати вільними. Причому в будь-який момент. В останній день, каже, в той виноградник війде, той самий динарій. Свобода. Внутрішня свобода. Крім нашої гордині. Його треба просто відкинути гординю. Тут самозречення, зректися себе. Себе зректися. Свого его, свого неправдивого я, себе зовнішнього, себе плотського, себе душевного. Зректися, вмерти. Поки ти не вмір, от смертю смерть долається. Співаємо в тропарі. Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І для нас же той шлях показав. Ми маємо вмерти, сказати все. Не я живу. Не хочу. А сенс? Все одно кінець один. Прийде час, і все одно я до цього прийду. Я можу воскреснути після смерті, я можу воскреснути зараз, слухай. Чого я буду чекати, що там буде після смерті? Та чи не є то втрата часу, яка може привести до загибелі? Може тоді гординя моя буде така, що вже я аж ніяк не зможу її відкинути. Бо вже не буде й бажання того відкидати. Буде горіння в геєнському вогні. Все дуже просто. Ніщо не може нам перешкодити, крім нашої гордині. Просто довірся, просто віддайся, просто розслабся. Дивіться, яка простота. Просто! Просто відпусти себе і нічого не бійся. І тоді вищі сили, які ведуть нас, відкриють тобі шлях і захистять тебе, і допоможуть. Тоді мир Божий, який вищий над усяке розуміння, буде вести тобі, буде діяти в тобі та благодать і через тебе. Слухайте, яка простота. Просто. Просто пізнай себе. Просто пізнай Бога в собі. І просто пробувай. І от на цю тему, якраз на продовження я це і записав. Знайди себе, знайди Бога в собі і пробувай. Все. В цьому все вчення, в цьому вся простота. Я просто буду читати знову ці відкриття, які Господь дає, записувати, і, власне, це і буде проповідь, це і буде Те слово, через яке віра, і та віра, за якою благодать. Бог вільний. Слухайте, проста побудова. От Бог вільний. Друге, де Бог? В мені, бо Царство Боже всередині нас, а де царство, там властиво і цар. Правда? Ми розуміємо. Бог вільний, Бог в мені, значить що? Я вільний. Якщо Бог в мені, так і є, бо я є дух. А дух – це частинка божества, дух людський. Це творіння, в яке вкладена іскра Божа. Кожен дух наш людський. Ти зрозумів, що ми вже вільні за природою, за визначенням. Ми просто ще цього не знаємо. Ти просто стань собою, ти станеш вільним. Не треба шукати свободи. Слухай, ти вже вільний. Це блага вістка чи ні? Це Євангеліє чи ні? Євангеліє. Ти вже вільний, каже, мені треба здобути свободу. Не треба здобувати. Ти вже вільний. Як просто, стань собою. А для цього що? Для цього зречися себе. Хто каже, душу свою занапастить, той знайде її. Занапасти зовнішнє, відкинь його, просто стань собою і все. Бог вільний, Бог в тобі, ти вільний. Справжня природа людини є свобода. Споглядання є відсутність думок і переживань. Оце те, що ми називаємо вищий містичний досвід. Пам'ятаєте, є рівні містичного досвіду. Перший – осяяння, так, духовне, озарення. Потім іде духовне відчуття, вже дещо якби тривале. Потім вже йде духовне чуття, це вже вище, це, це вже навіть інтуїтивний певний досвід. Так? Оце те, що я казав. От я в видінні ночі я бачив от, от, от цю картину цього, значить, літака, який, значить, і, який, який, який розбивається, і цю, цю трагедію. І ти ще не розумієш, до чого це, так? А це просто інтуїтивне знання. А ти зранку просто читаєш газету. Розумієте? І, і розумієш, до чого, ах, ось воно що, чому так тривожно. І ми сьогодні так молимось. Так, це вже духовне чуття. Але вищий рівень – це є рівень духовного споглядання. Споглядання. І от споглядання – це є відсутність думок і переживань.
Відсутність думок і переживань. Це не означає, що це відсутність свідомості. Свідомість завжди є. Бог теж є свідомість, вища свідомість сущого, правда? Дух людський – це є найвища форма свідомості. Свідомість існує. Але існує свідомість іншого рівня, свідомість духовна, божественна. Це зовсім інше. Це, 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 це не розум, це не ум, це саме дух. Це, тут я не, не про то. Я про думки. Споглядання – це відсутність думок. Я скажу ще більше, навіть помислів. Чому боротьба, от в ісихазмі старці, так, пропонують вести боротьбу, так само Нікодім Святогорець в знаменитій своїй, в своєму трактаті богословському «Невидимая брань», невидима борня, так, на рівні приражень гріха, тобто бажань, і приражень думок, тобто помислів, так він говорить. На цьому рівні. Не давати навіть зароджуватися думкам. Ви чуєте? Це те, що я казав в минулій проповіді, дуже просто. От одна з практик, так, ісихазму. Ти просто заспокойся, так, утихомирся, як старці кажуть, утихомирся. Ти утихомирся і перестань розмовляти сам з собою. Зупини внутрішній діалог. Це дуже просто. Ти пізнаєш себе. Отак, ну, практикуй. І ти досягнеш, ну, це може в пів секунди. Одну мить ти можеш це? Можеш. О, слава. От ти одну мить був сам собою, насправді. І так далі. Ти можеш рухатися далі. От. Так от, споглядання – це є відсутність думок і переживань. Це справжнє пробування. Пробування в істині. Пробування в Бозі. І воно близько насправді. Це не означає, що от в одну, в одну секунду ми можемо в це війти, але тебе потім як корок звідти викине, це зрозуміло. Це зрозуміло. Тому що до цього, ви знаєте, це все одно як, е, ну от ти спав вночі і раптом запалити оце панікадило, да? Ти на секунду побачиш це світло, але потім що ти зробиш? Очі заплющиш зразу, правда? Очі твої не звикли ще до цього світла. Але дивися, зараз ми дивимося і все добре, воно нам е, комфортне, так? Воно нам добре, воно до серця. Бо очі наші звикли до цього світла. Ну, так само і тут. Перше, коли ти отримаєш, це буде озаріння, осяяння. Ти пізнаєш себе. Але це початок, це народження згори, слава Богу. Все, це отримав зачаток духа, ти пізнав себе. Далі тебе будуть вести вже. Нас і так зараз ведуть, але ти будеш вже просто бачити, відчувати, так? Оцю, оцю водимість. Це провидіння Боже.
Так от, перше, ти спробуєш побути одну мить, одну секунду, її достатньо. В повному спокої і не розмовляючи сам з собою, припинивши внутрішній діалог, без думок. Так? Потім тебе все одно, це виявиться, що воно легко, але не легко. Питання просто в навику. Питання просто в навику. І далі тобі залишається тільки знов і знов це практикувати. Десь спочатку в благоприємних умовах, в усамітненні, коли ніхто не заважає, на природі тощо. А потім це стане, що таке е, монашество наших днів? Це ісихазм або внутрішня безмовність, молитовна безмовність в миру. Все дуже просто. Практикувати всюди. Не тільки от в церкві, але на роботі, і в транспорті, і в сім'ї, де б ти не був, ти практикуй. Господь каже, я альфа і омега, початок і кінець. От смирення, якщо Господь є смирення, ми ж розуміємо, Він є смирення, Він є смирення, Він агнець. Так от смирення альфа і омега, початок і кінець. Смиренням здобувається благодать Духа Святого. Ну, інших ж немає дверей, правда? Бо гордим противиться, смиренним дає благодать. Початок смирення що? Самозречення. Початок самозречення що? Покаяння. От смиренням здобувається благодать. Але це альфа і омега. Смиренням здобувається смиренням, зберігається і смиренням примножується. Ти практикуй. Спочатку буде озаріння, і тебе викине знов з тієї глибини на поверхню. Але ти привчайся. Привчай свої очі духовні до цього світла. Привчай своє дихання до цього недихання. Привчай свою душу до цієї глибини. І от для того, щоб все-таки залишитись, дійти до цього рівня, коли ти бачиш Царство Боже, що прийшло воно в силі, треба прикласти багато зусиль по неприкладанню зусиль. Треба багато попрацювати. Каже Іван Ліствичник, не можна одним кроком піднятися на вершину драбини. Правильно, сходинка за сходинкою, потрошку. Ти привчаєш свої очі, отак чуть-чуть, чуть-чуть, раз. І прийде час, і ти зможеш дивитися на це світло і не мружитись. Я альфа і омега, початок і кінець. Благодать здобувається смиренням. Благодать зберігається смиренням. Благодать примножується смиренням.
Сьогоднішня наша проповідь, вона практична. Тепер, дасть Бог, будуть отакі практичні речі. Буде та манна духовна, якої дається мірою, зрозуміло, стільки, скільки зможемо спожити. І не залишається на потім. Кожного дня той хліб насущний подається Господу. Сьогодні оці кілька откровень хай западуть у ваше серце і будуть стимулом, спонуканням для практики духовної ісихазму Східної церкви, для практики пізнання себе, пізнання Бога в собі і пробування в Бозі. Господь дасть вам мудрості то розуміти, хай дасть сили внутрішні, бути слабкими. Отут треба мужність, це теж просити треба в Господа цієї мужності. І хай Богові буде за це слава, подяка і поклоніння, як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!